Добрий день, бабушка, хочемо вам гроші дати.
Брат, як вас звати?
Покажіть, як вас, як ви виглядаєте.
Пане, документи зачем?
Да, покажи документи.
Зачем?
Слушай,
А чому ви тут знаходитесь?
Зачем?
Скільки вам років, жіночка?
А що вам треба?
Е, Чого ви прикидаєтеся старенькою бабцею?
Е, Мені холодно, я да,
Ви, вам холодно?
холодно, да? І що, вас труси так, да?
ага, труси.
А на що ви людей обманюєте?
Ви звідки? Ви з якого міста?
Жмеринки, що це таке?
З Жмеринки?
Що це знімає?
Почекай, руки не трогай.
Осторожно, осторожно. Зараз почекайте, до вас під'їде поліція.
І що?
Е, з- І нічого. Ваша сестра чи хто там біля собору, хто там знаходиться?
Поліція. Де?
Скільки ви грошей заробили за сьогодні?
Де?
Скільки ви тут стоїте?
Мгм.
А?
Ви що, оце вам е, лучше чи що?
Ну а що, дивитися, як ви людей обманюєте?
Да, обманювати.
А? Ні, ви нагло обманюєте людей.
Будь, будь ласка, зніміть з себе св- покажіть, яка ви бабця старенька, що ви обманюєте людей.
Та, та мені хо- холодно. Де?
Покажіть, будь ласка.
І, та відстаньте від мене, що?
Почекайте, почекайте. Ні, ніхто не відстане, зачекайте.
Ви зараз поїдете у відділок.
Ну і що мені?
Якщо у вас немає паспорту чи інших документів, будуть встановлювати вашу особу.
Що?
Можливо, ви крадійка, злочинниця.
У мене баба казала тобі паспорт. І
Покажіть,
Давайте сюди.
що?
покажіть паспорт.
Паспорт. Я в руки не дам.
А ми і не просимо.
А ми вас просто знімемо на відео і поставимо це в YouTube.
Да?
Да.
І в YouTube поставиш.
Да.
Добре. Поставиш у YouTube.
С- Скільки ви вже сьогодні тут стоїте? Як часто ви сюди приїжджаєте?
Та не знімай уже цю.
Ні, я вас буду знімати, бо ви обманюєте людей.
Я ж, я ж не ворую.
Ви не воруєте, але ви обманюєте.
Да.
Це шахрайство.
Це шахрайство.
Це шахрайство.
Це шахрайство.
Це, це шахрайство. Лучше воровать.
Ви, ви шахрайка.
Та не знімай уже мені.
Ви шахрайка. Скільки вам років?
Мені
Да.
Да, от.
багато.
Багато скільки?
То де ваші документи?
Сейчас дам. И лучше воровать ходить, да?
Лучше заробляти.
Ні, краще ходити працювати.
Да.
Ви молода жінка, якщо можете просидіти цілий день навколішках, то, напевно, у вас дуже хороша.
Араб Світлана Петрівна, вісімдесят другого року народження.
Тобто вам скільки?
Все.
тридцять чотири роки?
Да. Тільки було.
І ви, а, і ви під бабцю копіюєте, да?
Да.
Тобто сісти і показати, яка ви є, вам важко.
Да.
Е, наскільки?
Та не знімайте мене вже.
Ні, я вас буду знімати. І я буду показувати вас, вас людям, що у вас є ціла банда, яка
Не Люди.
Скільки ваш чоловік?
займається шахрайством.
Скільки чоловік?
А я не знаю, я одна.
Ні, ну не розказуйте, що ви одна. Ми знаємо.
Хочете, я вам когось зараз покажу?
А ну покажи.
Зараз, секундочку.
Я не знаю, я одна.
Давай потримаю.
Ні.